До, включно до дев'ятнадцятого жовтня може звернутися до дільничної виборчої комісії для виявлення себе у попередніх списках виборців. В разі, якщо людина себе не виявила в цьому списку, їй необхідно звернутися до дільничної виборчої комісії або безпосередньо до Державного реєстру виборців для того, щоб е, написати заяву і внести себе в Державний реєстр виборців і е, вже в уточнених списках попасти, власне, по своїй виборчій адресі до тієї виборчої дільниці, яка закріплена за виборчою адресою, і мати можливість проголосувати двадцять п'ятого жовтня. Хочу зауважити те, що, як ви бачите, одинадцяте число, дев'ятнадцяте число – це дуже короткий термін. Тобто законодавець дав дуже мало часу для того, щоб людина мала можливість, власне, звернутися для уточнення. І тому е, хотів би зосередити увагу, щоб е, люди активніше зверталися до своїх виборчих дільниць для уточнення і в день, власне, голосування спокійно могли проголосувати, не маючи жодних проблем з отриманням бюлетенів. Хочу зауважити також, що на цих виборах, місцевих виборах, мають право голосувати тільки особи, які зареєструвалися, які зареєстровані, власне, за адміністративно-територіальною одиницею. Тобто, якщо людина зареєстрована в місті Тернополі, вона буде мати право брати участь в голосуванні за кандидатів міського голову, кандидатів депутатів до міської ради і, власне, до обласної ради. А, і, власне, люди, які зареєстровані за іншим місцем проживання, але проживають на території міста Тернополя, не будуть мати змогу, власне, голосувати тут за місцем проживання. Їм необхідно буде їхати в своє місто, де вони зареєстровані, і там прийняти участь у виборах. Також до сьогоднішнього дня законодавець не передбачив голосування, власне, переселенцям і особам, які тимчасово перебувають на території, не на своїй території, власне, на, на території інших міст. Тобто десь приблизно біля півтора мільйона осіб на сьогоднішній день не будуть мати можливості брати участь у місцевих виборах. Крім цього, на, значить, до списку, попереднього списку виборців в місті Тернополі, до попередніх списків включено десь приблизно сто сімдесят вісім тисяч громадян. І, власне, тільки, як зауважив Ігор Володимирович, що найменша кількість людей, які, власне, мають ен ес пе, відмітку про ен ес пе, це тисяча сімсот виборців приблизно, які будуть голосувати, власне, за місцем перебування.